23 числа в суботу на 14 годин вирішили зробити День відкритих дверей Пращур. Що це має бути? Це має бути захід такий, коли ми за чаєм чи кавою поговоримо про життя наших предків. Я запрошу моїх друзів-генеалогів з Вінниці, можливо, хтось приїде з інших міст. І хочете розказати свою історію, поділитись, може почути якусь думку професійних дослідників, підсвітити тему, чи дати вектор, чи просто розказати цікаву історію життя предків, чи почути історії предків і тим самим об'єднати. Знаєте, після таких заходів ти завжди виходиш багатший, тому що ти з чимось поділився, ще хтось поділився, і в тебе більше знання, більше розуміння, як жили наші пращури. От зробимо подію, таку в невимушеній обстановці, поговоримо про наших пращурів. Задасте питання, які хотіли, поп'ємо чайку, кави. На 14 годин в суботу. Реєстрація буде.